Рокер, мене є. Я не розумію, про що ти говориш. Я колись кинув гроші, і там був такий напис: "Кинь гроші, через місяць станеш мільйонером". Я добре пам'ятаю, як я його надурив. Кинь гроші у яму і станеш через місяць мільйонером. Треба кинути. Там, там. Я рокер, я геній. Я танцюю як дебіл. Ха-ха-ха-ха-ха. А який ти анекдот згадав? Не важливо, який анекдот, важливо мати гроші. А де я отримую гроші? Ну, як сказати, у квартирах потрібні люди, які миють вікна. Точняк. Йду за водою, йду за водою. Мат, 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 мат. Ай, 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 ай. Пробачте, просто швидко бігав. Нічого страшного, я живий. Іду фарбувати стіни. Мат, мат, вода стала синьою. Вікна, вікна стануть чистими. Виглядає нормально. Треба стрибати. Ура! Я живий, я живий! Для чого ти стрибнув? Просто я чукча! Мат, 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 я йду до пекарні. А чому ти говориш не там-там, а мат, мат, мат? Я, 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 чукча! Мат, мат, мат. Добрий день, що ви хочете? Одну печеньку. Ми продаємо по пачкам, а мені треба одне печенько. Вибачайте, но ми продаємо в пачках. Тобі хана. Добре, добре, я даю печенько. Ось твоє печенько. Хі-хі. З вами приємно мати діло. Мат, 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 мат. Цукца, ти дебіл. Пів. А тепер можна піти в кінотеатр. Можна квиток? Ось у вас квиток. Мат, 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 мат. І своєю їжею не можна. Чому? Цукца, щоб твоя їжа не мішала. А звідки ти знаєш моє ім'я?
У тебе на одязі так написано.
Тобі хана.
У тебе пістолет не заряджений.
Я знаю. На, на, на. Можна дивитись фільм. Ням-ням, фільм крутий. Алло, швидка, тут Цукца вирубив білетьора. Ну, як у тебе справи? Все нормально, тільки гроші забув забрати. Ну ти лох. Тобі хана за білетьора. А тобі хана, потому що ти дебіл. Тобі хана, потому що ти мені двері вибив. Настав час саундтрека. Ви що, думаєте, що я вас не переможу?
Но.
Фу-фу, зараз буде кукольний театр. Пам'ятай, як майстер вітру він переміг.
А. Я тікаю. Вітаю з перемогою. Дякую, тепер я чистий. Танцюємо. Крутий початок моїх нових пригод.